Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
155 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському напрямку. Там зафіксували 44 штурми. Складна ситуація поблизу Торецька. Сили оборони зупинили там 25 атак. Тривають міські бої в районі Часового Яру. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина. Ворог атакує одразу на кількох напрямках. Найскладніше на Куп'янському та Лиманському відтинках фронту. Загалом 19 атак. Про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
На Харківщині пілоти «Фенікса» зірвали плани ворога, який накопичував у лісосмугах техніку для наступу. Вчасно виявили та перетворили на брухт танк і мотолигу. А це кадри через приціл гвинтівки снайпера з батальйону «Материк». На Вовчанському напрямку він уміло заземлює ворожі мавіки. Вправні хлопці з 58-ї мотопіхотної бригади карають російських убивць. Не втекти їм ані пішки, ані під захистом броні. Росіяни вже бояться української баби-яги більше, ніж танків. Ударний бомбер, яким керують оператори 63-ї бригади, точно і безжально нищить ворожу техніку і піхоту. Лише за останні два вильоти ліквідували два десятки загарбників. А це кадри від дронарів 111-ї окремої бригади сил ТРО, які стримують атаки окупантів, знищують їхні укріплення та живу силу на землях Луганщини.
Окупанти спробували просунутися у Білогорівці, де наші оборонці відбили чергову атаку росіян. Штурмові дії загарбники також влаштували біля Новоєгорівки. Двічі протягом доби вони застосовували авіацію. 25 разів відкривали вогонь із артилерійських установок.
На Лиманському відтинку окупанти намагаються вклинюватися в бойові порядки наших захисників різними піхотними групами і постійно змінюючи тактику. Час від часу відновлюють штурмові дії бронетехнікою та безуспішно. Особливо в зоні відповідальності 66-ї ОМБР імені князя Мстислава Хороброго. Батальйон К-2 зупинив колону окупантів на Сіверському керунку. Десант росіян намагався сховатися, але потрапив під наші дрони та касетні боєприпаси. На Краматорському напрямку залишають ворога без зв'язку, без прикриття і без шансів бійці 5-ї штурмової. Це від них відео знищення мінометів, антени та укриття противника. Захлинулася і атака загарбників в районі Часового Яру. Наші піхотинці, артилерія та оператори FPV-дронів зустріли понад два десятка одиниць російської техніки з бойовими машинами десанту і знищили щонайменше половину броні.
Триває виявлення та знищення штурмових груп загарбників. Сили оборони продовжують стримувати натиск, знищуючи переважальні сили противника. Вживають усіх заходів для недопущення погіршення тактичного положення.
Бомбери хижаків бойової бригади патрульної поліції впевнено зменшують популяцію російських окупантів у Торецьку. А ось зафільмована мить, коли пілоти висадили в повітря ворожу позицію, де засів автоматник. Перший же FPV поцілив куди слід.
Ну, бачите, пташки літають. Ворожі чи наші? Наші. Які наші приземлились, б***ха?
Дронами всіяне небо на Покровському напрямку, де тримає фронт, зокрема бригада «Червона калина». Попри втому та складність ситуації, наші воїни непохитні проти орди московитів.
Лізуть і лізуть, я не знаю, що має бути в голові в людині, яка пішла в бій, ну, та група пішла в бій, її розбили, і через півгодини чи через годину виходить слідуща група на те же саме місце. Її розбивають, і після неї ще одна йде.
Ворога, що суне вперед, нищить на Покровському напрямку і 425-й штурмовий полк «Скала». Це їхня свіжа підбірка. Росіяни так і не наблизились до Покровська, але місто перетворюють на руїни. Не працюють магазини, аптеки, медзаклади, але в будинках залишаються мешканці. Кадри спустошених та понівечених кварталів показали прикордонники.
Різниця з навіть кількома місяцями до цього разюча. Місто буквально спорожніло. Ми йдемо по проїжджій частині, автомобілів немає, людей немає. На фоні ось такі картини. В першу чергу причиною цьому є ворожа авіація. Удари завдаються по багатоповерхівкам.
Бригада «Азов» – одна з тих, хто не пускає ворога до Покровська. Нещодавно бійці влаштували землетрус для окупантів, а зараз показали кадри цієї операції. Завдання буденно-бойове – здійснити вогневий наліт та підірвати позиції рашистів. Діяти треба було максимально швидко, адже місцевість відкрита, а погода не сприяла повноцінному маскуванню.
Землетрус виконали, особовий склад весь цілий, рухається на К2. Як будуть на К1, дам обратний зв'язок. Парні, пару слів. Роботу зробили на 5, на 5. Все дуже добре.
Російських солдатів не врятують зруйновані ними ж будівлі в селах на Новопавлівському відтинку. Наздожене неминуча помста воїнів 23-ї окремої механізованої бригади. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Знищувати ворога дистанційно на оснащенні 65-ї бригади «Великий Луг» з'явився ще один наземний дрон. На противагу логістичним та евакуаційним машинам це дрон-убивця «Гном-2». Оснащений кулеметом та двома гранатометами, він нищитиме окупантів. Військові вже протестували машину на полігоні, і ці випробування першою побачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Останнє налаштування. Воїни міцно кріплять кулемет та гранатомети, і «Гном-2» готовий до перших вогневих тестувань. Система управління цим роботом не відрізняється від повітряних FPV. На дрон встановлено камери, аби військовий бачив, куди їде, та свою мішень. Все відображається на екрані пульта, звідси ж подаються команди.
Цей пульт я взяв в руки фактично другий раз в житті, і дрон більш-менш слухався, правда, трошки з такими певними затримками. Ну, треба вивчити матчасть. Я думаю, що будь-хто може за кілька тижнів навчитися вправно управляти цією технікою.
Можна вставити кулемет і два РПГ. В кожному РПГ буде по одному вистрілу, після цього потрібно їх перезарядити. Ну а кулемет, ленту ставиш і пішов. Хоч чергою, хоч одиночний.
Юрій родом з Вільнянська на Запоріжжі, добровільно долучився до Збройних сил 5 місяців тому. У цивільному житті автоелектрик. Ці навички знадобились і у війську, адже саме він удосконалював дрон.
Робив систему, щоб воно більш компактна була, щоб влізло будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Але не тільки це робили, робили ще систему спуска, щоб краще вона працювала. Низько пішла, наверное, дождя.
Дрони різної модифікації наразі незамінні на фронті. Вони полегшують важку щоденну роботу військових.
Цей робот, якби так по факту, якби по об'єму роботи, якби заміняє, ну, в частності трьох людей. Типу, якщо використовувати його в максимальних можливостях. Дуже практична штука, що ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців, то проще буде якби виставити кусок желіза, щоб він отримав люлей.
Война меняется очень сильно.
Війна змінюється дуже стрімко, і дрони сьогодні в пріоритеті.
И дроны на сегодняшний день в приоритете.
Дрони – це життя, дрони – це наші великі помічники.
Дроны – это жизнь. И дроны – это наши большие помощники.
Через активність ворожих очей в повітрі, небезпечних оптоволоконних FPV-дронів нашим воїнам все складніше вберегтися. Тому потрібні безпілотники і якомога більше, аби військові могли працювати та знищувати ворога з укриттів.
Насправді сьогодні в української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей. Тому що ви на Запоріжжі, мабуть, знаєте, ситуація найважча якраз з тим, щоб дійти до позиції і повернутися з них.
Російські загарбники не полишають спроб хоча б на сантиметр просунутись на запорізькому напрямку, кажуть захисники. Щоб зупиняти ворога, нашим воякам потрібна допомога. Окрім техніки, ще й люди, які будуть нею керувати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон.